Розпочався дачний сезон. Купили тример для прибирання трави на розетці. Тример. Ну, розпакуємо, побачимо, що він себе уявляє. Ми його вскривали на пункті видачі, перевіряли моторчика. А так, комплектація: шпуля з лескою, ліскою, правильно, так. Захисний кожух, ручка, інструкція, ремінець, ключ універсальний для збору, кріплення, всередині теж ключик є, шестиграночка маленька. Так, що у нас? Штанга. До речі, замовляли його чисто із-за того, що він розбірний. Йому конкурент був Дніпро М, але Дніпро М наче слабший по мощності. І Дніпро М в дві тисячі гривень дорожче. Е, ну, побачимо, що розкаже розетка за дві тисячі чотириста на травень дві тисячі третього року. Так, до речі, ще ось у нас є дик. Ну і сам тример. Ну, дякуємо розетку. Зараз будемо збирати і перевіряти його в дії.